Автоматизація звука Ц в словах та в реченнях. Розгляньте предмети. Визначте, де стоїть звук Ц у їх назвах. Горобець, олівець, борець, палець, плавець, перець.
Звук Ц стоїть наприкінці слова.
Прочитайте слова.
Горобець,
Олівець,
борець,
палець,
плавець.
перець.
Про які предмети ці загадки? Бідовий хлопчина в теплій сорочині по дворах стрибає, крихти підбирає.
Це горобець.
Тонесенький хлопчик та й заліз у стовпчик, і де носом поведе, там заміточку кладе.
Це олівець.
Червоний Макар по полю скакав, а в борщ попав.
Це перець.
Давайте вивчимо вірш Леоніда Первомайського «Олівець». Ось зелений олівець, коли взять за цей кінець. А як взять за цей кінець, буде синій олівець.
Ось зелений олівець. Коли взять за цей кінець.
А як взять за цей кінець, буде синій олівець.
Давайте з вами пограємо в гру «Чого не стало». Горобець,
Горобця,
олівець,
Олівця,
борець,
борця,
палець,
пальця,
плавець,
плавця.
перець.
перця.
Молодці!